Сьогодні ми відкриваємо центр по роботі з травмою для жінок і дітей. Проект підтриманий Українським жіночим фондом. В рамках цього проекту ми надаємо психологічну допомогу жінкам і дітям.
Зараз надзвичайно важливо е, вміти дивитися в завтрашній день <laughs> і знати, яким чином себе можна підтримувати. Якщо вам потрібна психологічна допомога, психологічна підтримка, ви можете відвідати наш центр по роботі з травмою для жінок та дітей, де ми надаємо якісну кваліфіковану допомогу усім, хто її потребує.